Сьогодні
Реальна ситуація в Харкові щодо роботи критичної інфраструктури та оборони, оцінка проблем та потреб задля подальшої підтримки рішень та інші важливі для мегаполісу питання. Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з делегацією з Естонії на чолі з надзвичайним та повноважним послом Республіки в Україні.
We are fight first of all the really kill a lot of people.
Питань, що обговорили, було доволі багато. Це і протиповітряна оборона та відновлення житлового фонду та енергетичної сфери, що
And we are
And of course, all humanitarian assistance.
доволі сильно постраждала під час обстрілів.
і також гуманітарно.
90% свого часу я займаюся тим, щоб до опалювального сезону створити з нульової відмітки всю енергетичну систему Харкова, теплову систему Харкова, для того, щоб це все функціонувало. Бо ті реалії, які є на сьогодні, на жаль, вони жахливі. У нас немає власної генерації електроенергії. У нас великий дефіцит електропостачання. А з цього виходять дуже багато речей, починаючи з виробничих потужностей і закінчуючи житловими будинками і всім іншим. Тому за такий стислий строк ми повинні відбудувати з нульової відмітки все. Звісно, це величезні кошти. Крім цього, це певний час, бо ми не можемо собі дозволити, щоб ми замовляли цю продукцію, вона була не виготовлена, буде виготовлятися десь півроку, у нас немає того часу. Ми промоніторили всі виробничі потужності, які є в світі, які сьогодні виробляють те обладнання, яке сьогодні вкрай необхідне. Тому для нас це завдання номер один – це енергетична безпека.
Естонська делегація була вражена стійкістю харків'ян. Місто живе та працює за будь-яких надскладних обставин.
We have learned a lot, what is
Ми дізналися багато про те, що відбувається в Україні та в Харкові, зокрема. Харків – це зараз фронтова лінія. Естонія надає військову допомогу протягом цих 2 років, і ми розуміємо, що військової допомоги потрібно ще більше. Це і протиповітряний захист, протиповітряна оборона та інше додаткове озброєння. І ми, Естонія, така країна-піонер, яка серед інших партнерів країн НАТО поширює серед них, що ще більше і більше є потреба у протиповітряному захисті та інших видах озброєння. А вже ж ми будемо допомагати у питаннях відновлення енергетичної інфраструктури. І ви знаєте, ми бачимо ось ці два питання у паралелі. І відновлення зараз робити, і захищати енергетичну систему, тож потрібні протиповітряні засоби оборони. Для нас дуже важливо було почути від пана мера потребу відбудови енергетики для того, щоб ми могли бути вашим голосом на міжнародній арені та поширювати інформацію про те, що вам зараз необхідно найбільше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.